Привіт, сусіди! Привіт, сусіди! Наташа, а де той хрон?
Там десь мамка одлажувала.
А мамка де?
Вона зараз воду давала попіл, вона зараз.
Ага, ето, о.
Навірно, там, бо вона ще жде, він ще прийде.
А, де? А де попіл той? А, де гуси? Я тут ваш пакет несу. Один.
Це раді Бога.
Ага, такий новенький, а це на хрін. Ой.
Здали
Ой, здала.
здав.
Нічого не вспіваю за того посту. Ну нічого, зато так гарнесенький хлопчина. Побігла я тоді, поки тут двері відчинені. Ой, де та Наталя? Зараз покличу. А коли я його буду садити, то може завтра. Вона все позаливала, я теж позаливала. А де мій хрін, Наталочка?
Ось.
Так, дивися, оце витягни з кармана. Привіт ближче. Ой, це гарний тебе прямо. Оце ваш пакет новенький, на кінець знайшла. Думаю, де я його діла?
Це наш,
Наташ, яблука беру. А ти мені вкинеш сюди.
конечно.
Ой.
Вові давала це.
А він іще прийде?
Та ні, а, він казав, горіхи пособирав.
А, ой, понятно, бо Наташа каже, він ще прийде. Клади, давай, Росета. Приїхала Вікуля, я каже, Наташа, поздали.
Це я бачу.
Кажу, здала. Ой, і ви пополивали, я трішки поливала.
Ні, вона вчора там була.
А то вчора поливала.
Ага. Це вона сьогодні залила.
Ой.
Я казала, побризкай хризантему, вона вся у тлі.
Та ти що?
Страшне в тлі.
Ой, а чим же її побризкать?
Не знаю.
Я не знаю, я не дивилася ще свою.
Ну, я якось то я рвала Сашеньке цей хризантему.
Ага.
Жовту така, як ото в тебе, тільки в тебе ж видно якась, ну, Наташа каже, в неї низька.
Оце, що я дала вам, це висока.
Ага. Ну, і така, як у мене.
Наташа, а від кого я її получила?
Ну, і пішла ж я.
Угу.
А вона вся залипша тим.
А в мене ж ні. Ти ж бачила, я ж і вам дала там.
Та я не дивилася на неї.
У мене ні. Це ж від тебе до мене пішла. Ти щось викидала, чи що у вас отам вона була? І я як ото розвела її, це твоя.
Вона отут, я викопувала, половину там осталася, цю викопала.
Ага. Угу.
Посадила ж оце тут і половину тобі дала.
Ну, і це ж у мене росте, вона гарна. То білу я купувала на базарі, теж високоросла. Ну, вона хужа. А оця дуже гарна і жовта-жовта.
Ага, вона дуже красива.
Ти ж... О, Маргошка, літаєш?
Тільки що її трошки чистила, так я нічого тепер не зроблю.
<laughs> Я поняла.
Ужас.
Так що не прийдемо ми сьогодні ж, бо ми забруднили шапочку, і я її постирала, і тепер вона сушиться. Кажу, ти не будеш тепер ввечері гуляти з бабулею.
А що у вас одна шапочка?
А вона холодна.
Іди там двері відкриєш і собирай.
Привіт.
І собирай. То там, мабуть, мало відра буде.
Ага. Та потім іще прийде, позбира. Ой.
Ага, а ти не будеш собирати?
У мене ще прошлого року лишилися, да, десь, мабуть, з піввідра. Хто його, кроме мене, ніхто не їсть.
А, ніхто не їсть і ніхто не б'є, да?
Ніхто не хоче бити.
А,
То я їх держу в этому, кажуть, що вони як ну, в оболочки, вони не старіють. А як почистиш і покладеш, вони старіють.
да, вони старі.
То я отож так і держу. Ти ж мені в прошлому році багато давала.
Ну, а в цім годі воно валяються вони, ми, кажу, буде листя згрібати, згребемо, підпалимо.
Ну, то так.
Того, що ніхто їх не буде вести в Петриківку, чи вони там приймають, чи не приймають, а якщо й приймають, вони там за копійки його приймають, більше бензину піде як.
Да. Та ну, понятно. Понятно. Ой, ну пішла. Дякую.
Та нема за що. Там три кустики, а то взяла вона, викопали, та вона отам посадила, а тут же ж убрали.
Ага. Ага, тут тепер не буде, да? Оце тут де було.
Вже не буде тут.
Ага, ну і в мене тепер буде. Люся маленькі, такі молоденькі, теж ж два кущика привезла. Я посадила, ну чи буде діло, не знаю.
Та це така зараза, що воно прийметься.
А це...
Ну, а хто його знає.
А хто його зна? Ой, о, гусочки.
У нас курицю заклювало.
Та ти що?
Воно одложили її в клітку, задницю розклювали, напали, і вся спина синя.
От зарази. Ну, тобі надо таке.
Вчора вечором не стало куриці. Я вишукала, вибігала, нема. Утром встала, думаю, може прийшла вона, може де вона була. Подивилася, нема. У 2 часа вийшла ну, з Наташею. Ну, вона перша, я поки переділася, бо ми ж думали їхати у Вишгород, я не передівалася.
Ну, понятно. Ага.
Коли вона каже, та сьогодні побудемо вдома, а завтра вже поїдемо.
Ну да, так вона і зночі все-таки.
А, каже, трошки й віддихну. Ну, ладно, виходить. Ма, йдіть сюди, приходжу, в неї куриця. А я кажу, що це за куриця?
О, Боже.
Каже, гуси воно клюють.
О, Боже.
Десь під ящиком, отам желізно, під ящиком.
Мало що дерево всяке клюють, тепер курицю.
І то я її забризкала оцим.
Марганцем.
Ні, це не марганець, це От ми купляли аєчкові, як ото вовки були, і воно затягує.
А, я поняла. Угу. Ти думаєш, затягне, може?
О, так воно то там на задниці, а то ж спина вся чорна.
От зарази, ну.
О, так ми в клітку поставила я, включила світ і позакривала клітку, може одійти, а не одійти.
Ага. Ну да, от горечко таке.
А я вже сьогодні закрила ж курей, думаю, це обратно собаки схватили. Взяла і закрила ж, вони були отут.
Ага.
О. Коли Наташа тож каже, ось куриця, де вона, під якою, каже, під чаном. Вона, видно, тікала під чан, ну вони їй не дали втекти. Ето не, я кажу, та будемо вже, які будуть, такі й будуть.
Ох. Так, їх треба вже різати. Та ну да. Вони тільки шкоду роблять. Там є ж там щось, да, гризуть все підряд.
Та я вже і там, той, ну скрізь усе гризуть, і скрізь ткань оце висмикують, витягують.
Що за гуси?
З чим вони схрещені, як чи з собаками вони схрещені, чи
Чуєш, ми з Святіком ото їдемо, там же баби, бізнес-вумен тої спокійної, там три гуски чи гусака, не знаю, що воно. То очистки, оце, що малому ж яблучко почищу, і огризочки кину, то вони аж хватають, аж бігом, а твої ні.
мої ні, мої ні.
Представляєш? Я скільки пюре робила малому, скільки я очисток було.
Стільки ось помідори, ось, щас же ж обрізаємо помідори, оце так.
Угу.
Вкину, та і в рот не беру.
Ти представляєш, а дерево гризуть.
А дерево, це ткань, це все. Це ж кажу, курицю схватили і все.
Ну, що ти будеш робити?
І це ж вона не вспіла чи втекти, чи оце
Ну, не вспіла, ну, понятно.
а хто ж туди так ходить, Тоня?
Та ну да.
І вони напали, і ну і хто знає, чи вона одійде, чи ні. Це ужас.
Ой, так, побували, привіт передали. Не плач, Наташечка, не плач, держися. Я ось, бачиш, уже скільки не їжджу. Слава Богу, що ви мені хоч квіточки ставите там.
Ну, а там пов'яли ті, позасихали.
Да? Так уже ж скільки не була я, це ж тоді от.
То зараз хорошо поставили.
Вони гарні, яркі такі, недаром ти жовтий колір любиш.
Люблю, дуже люблю жовтий.
Так що оце такі розводю там, де у вас отам пустир, багато сади, щоб возить було.
Та я ж не знаю, вони ж високорослі, вона ж оце хоче такі низенькі.
Ну, не, і низенькі теж, ну.
О, ну, це ж, бачиш, пропала, та пропала.
Угу.
Ну, в нас у дворі самі оці гробаки.
У мене теж гробаки, я сьогодні трішки там клубніку викапувала, то два викопала. Коротше, малий сидів в колясочці і кажу, ти мені хоч трішки даси щось зробити. Ну, коротше, піврядочка я викопала.
Ну, вона оце скрізь сипе, сипе, сипе.
Угу.
Казала сьогодні Валі вона, що цей.
Викопувала малину, казала, більше сотні викопала.
Представ, скільки їх там.
Ну, вони ж зділи.
Ну да.
Оце де-не-де є, а оцих маленьких корінчиків взагалі нема.
Корінців не пустили.
А чи вони оце посадили вона, а чи вони приймуться, чи ніхто знає. Отих маленьких.
А, що немає, ну та може там пустять, аби ж поливати.
Ну, а отут вона отож так набрала жмук, та й тій Ірі ж оставила.
Ага.
Іра каже, у мене є, каже, я не братиму малини.
Угу.
Якби такої, як ото у нас, що два рази вона родить.
Ага, ага.
Ну, а в нас там же ж немає такого, що давати.
Ти куди йдеш, красуня?
А цієї, каже, то, а сьогодні ми взяли її, отож вивезли. То вона ж оце прикопана була, то попускала.
А, бачиш.
Попускала.
Ой, прийшла, красуня. Що ти там дивишся? Пішла я, Наталочка, давайте щасливо вам там завтра.
Та йди.
Якщо телефонуй.
Та ні.
Ну, я з 10 до 15 вона працює, ну, поки приїде, то.
Ні, не надо. Та ну, ми там недовго.
Да. Якщо, то телефонуй. Все, пока.
Виключай.
Мені приїхали ще самшити, і тут їх більше 100 штук. Ну, я ж тут садила живців. Живці це від Наташі, вони трішки різні. Але я так дуже широченько можна між ними посадити. Ну і ще буду думати. Може, отут по краю зелені посажу біля, ну, понад доріжкою там. Ну, більше 100 штук це дуже багато. Ну, коли я буду це робити, може завтра з святіком, не знаю. Хрін посадить, чи треба знайти хрін посадить, чи біля того посадить, чи десь в іншому місці. Бо він же таки потрібний. Зараз мені то вроді нічого не треба. А потім я хочу подивитися, тут у мене троянда. Взагалі вона біла. А чогось ось восени вона отакі квіточки дає. І я її роблю на штамбі. Ну, трішки виходить. Гарна дуже, мені подобається така. Прийшов голодаючий, насипала повну йому он їсть. Прийшов до дверей і нявчить. Ну, все, голодний, значить. А я сьогодні скільки тут насипала всього, то хто це приходив їсти? Не ти, мабуть? Мабуть, не ти.
Їж, їж давай. Я сьогодні трішки порубала, треба забрати лопату. Перерубала перці ті, що я вчора вирвала, ну викопала вірніше. А баклажани не виходить, хоч топором треба. Ото вже можна закопати. Я так посікла. Ось сюди поставила телефон. Отут була колясочка. Включила мультики. І оце поки я рубала, він слухав і дивився мультики. Оце ми так працюємо. Ну, тепер мама вже вдома. Ну, вже холодно, і я заморилась, я нічого не буду робити. Це ж трішки ще і полуниці тут викопала. Ну, вже завтра. А завтра ніколи, Боже. І це треба зробити. І самшити посадити. Роботи хватає. Бачиш, як він їсть там? Ой, Боже, хто то? <laughs> Хто то красунчик? Ой! Оце мама вже придягла. Ага, розпаковочку зробимо. Ох, як тобі гарно. А дивися, де няв. Де няв? Бачиш, он їсть няв. Бачиш, сірий кушає. Бачиш? Ні, то киця, няв. Няв. Побачив. <laughs> Все, бабуля йде додому. Ні, то не ава. Нічого, перекопати можна і в листопаді. Може, в листопаді будуть якісь іще теплі дні. А завтра буду намагатись посадити. Треба, ну, холодно. Хочеться так подумати, там пройтись. Ну, похолодало якось потім. Оце да. Скільки мені роботи. Ну, в мене не менше і за двором посаджено. Зараз подивимося, як витягну. Ага, ні, як витягти. Ось які тут корінці. О, шикарні. Просто шикарні. Це всі такі ж. Тут замотано і в пленочки. Ну, нічого, посажу. Буде красота у мене. Тішить око буде. Як у нас трішки буде гучно при розпакуванні. Оце Віка каже, оце двірний стопор. Як воно на Україні?
Дверний стопор.
Так і є.
Піддверний стопор.
А це для чого? Щоб двері не...
Да, у нас не стоит на месте.
Ага, я зрозуміла. І коштує, а все з Тему.
Тему.
Угу. Ну, оце я отак покажу, оце він такий. Скільки він коштує?
41 гривня.
41 гривня. Далі що в нас там іде?
Комбинезон вон, вот раскрывай.
А, якось так. Ну, Ми вже в вікно дивилися комбінезончик. Це ж від теля. Ну він не зимовий. Він якраз для такого холодного листопад, жовтень. Ну, оце, як його показати, отак покладу. Ось він такий, дивіться, тут, ну, це хутро штучне.
Искусственно, <laughs> да. Штучно.
Ну, такий без ножок, ось так, без п'яточок.
Ну, он же уже ходит.
Да, бо ми ж уже топаємо. Ну, дуже теплий, і мама вже ж в вікно мені показала. І це ж теж звідтиля і коштує 590 без акції, Віка.
590. Без, по-моему. Ну, с небольшой скидкой было.
Невелика?
Угу.
Так, далі що в нас?
Водичка.
<laughs> Водичку п'єте? Ага, добре. Ну, а я тут трішки порозкладаю.
Так, сапожки в коробочке.
Так. Чобітки. Чобітки в коробочці. Ось такі. О, це без того, на ліпучках, без молнії, без... Як молнія на українській мові?
Застібка.
Ні, блискавка, мабуть.
Близко.
Ага. О, теж на міху. Одні для Романково нема?
Нет, они.
Віка завжди говорить, що ми ж тут брудним все. Ну так ми ж... Так. І коштують,
Не знаю, показывает 520, но мне была скидка, я их за 200 с чем-то взяла.
да? Ну ось десь 200 з чимсь.
Да. Угу.
Угу. Зрозуміло. Значить, може зараз немає тої знижки.
Да, мне не показывает.
Ага. Так, далі говори, що.
Термос, чашка термос.
Ага, це для малюка?
Угу.
Ось така коробочка. Ось. Да, ти хочеш все. Я тебе знаю, бо ти ж мій правнучок. Так, ось вона така. Термоскружка. І коштує зараз, зараз, зараз. Тебе теж знять? Та там твої тільки пальчики. Ось о ти. Опа! Ой. Так, і скільки термокружка?
200 гривен.
200 гривень. Що далі у нас? Ну, оце ж так. Сьогодні показуємо такий огляд. Що там у тебе далі?
А що тут ще є? А, носки.
Носочки.
Шкарпетки.
А, шкарпетки, 5 пар. От дивіться, які різні, різні хлопчачі. <laughs> Так, кольори. І оця 5 пар коштує 150 гривень.
150 гривень.
Що далі в нас?
Термометр.
Так, термометр.
Ось такий.
Да, 55 гривен.
Це для чого в нас?
Ну, как у нас есть уже еще один, чтобы мы в двух комнатах на социки положили. А, только этот не такой, чуть-чуть отличается внешне.
Отакий. Ага, бачиш.
Угу.
Може, тут і батарейка є, не треба купувати.
Не, у меня есть уже батарейки, я покупала, да.
Да? Оце не знаю, що відкіля, я його теж сюди. Скільки коштує?
55 гривен.
55 гривень, поняла? Ну, потім поправлю. Далі.
Не, для ванны, умывальника.
Оце, це ти мені взяла?
Угу. Угу.
Ага, це в нас в умивальнику такі штучки десь ділися.
Сломалась она.
А, поламалась. І Віка заказала, бо в нас воно дірочка там і не дуже гарно.
Угу.
І скільки коштує?
20 гривен.
А, чепуха вообще.
Угу.
Так, і далі.
Это для соуса в холодильнике разделитель.
Для соуса.
Холодильник разделитель.
А, на отам на де ті,
Для соусов, да.
для соусів розділитель в холодильник. Як розділитель на українській мові? А, ось вона показує, як воно там.
Угу.
Розмежувати чи як правильно. Ну, та хахлушки, не знаю. <laughs>
А тут вообще написано черти шо.
Да?
Регульовані знімні контейнери для комори.
<laughs> Ну, буває й таке.
Угу.
Так, і скільки оті регульовані контейнери коштують?
40 гривен.
40 гривень. Ну і лента це мені. А вона трішки вужча.
Не, я даже за 30 купила.
30.
Да.
Ага. Віка, а це лента ж та, що вона трішки вужча, чи вона, може, й підійде.
Да, я провтыкала. Может, для окна подойдет.
Ну, це отам між підвіконням і вікном.
Угу.
Закрити оту дірочку. Ну, вона не зовсім дірочка, але ж пройом такий є. Скільки оце тут її?
60 гривен. 3 метра. 60 гривен.
3 метри 60 гривень. Ну, треба, може, було більшу.
Я просто провтыкала, что она уже.
Ну, подивимося. Ну, оце все, Віка, чи ще ж?
Да, все.
Ага, добре. Ну, оце все, Віка говорить. На 1500, каже, всього по чуть-чуть.
Угу.
Потрошку.